Хейка, хейка, вас вітає Truskawkowa piłka. Тут ми говоримо про польський футбол з українським акцентом. І сьогодні, власне, один е, український акцент і буде, адже ми е, вирішили повністю посвяти, присвятити цей випуск ситуації у сосновському Заглембє, те, що відбувається навколо Олександра Хацкевича та інших українців у команді. Сьогодні польські та українські ЗМІ дійсно облетіла інформація про те, що е, хулігани Заглембє увірвалися на тренування, побили Хацкевича. І що взагалі відбувається у Заглембє, як то сказав колись Олег Блохін, будемо розбиратися з Дмитром з каналу Хорошоу.
Друзі, всім привіт.
Отож, дійсно, ситуація навколо Заглембє дуже складна, команда у турнірній ямі, дійсно, і останні результати навіть після зміни Артура Дембіна на Олександра Хацкевича у зимове міжсезоння не передвіщають нам чогось позитивного. І, напевне, з одного боку може здатися, що ось така реакція фанатів, вона десь виправдана, накипіла у людей, так?
Ну, тут з якого боку подивитись, тому що падіння почало ще ж не при, не при Хацкевичу, правильно? Тут все докупи склалось, і дійсно емоційний фон накоплюється, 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 і ось так прорвало.
Ну,
Хоча е, офіційно ж немає інформації, що то були фанати. І що взагалі було побиття, знаєш?
ну все одно, давай, давай скажімо так, ну, офіційно так, ми ще ми про це дізнаємося тільки з коментарів тих чи, тих чи інших людей у ЗМІ. Ось якраз е, спортивний директор Заглембє е, у коментарі Трибуні сказав, що таке було дійсно. Е, від одного Хацкевич відбився, а інший, е, е, а інший десь таки з-під тишка завдав удару, превентивний удар по позиціях, так? Е, але там все одно в такій ситуації я не вважаю, що рукоприкладство щось, в принципі, може змінити, окрім ставлення клубу до власних фанатів. І е, клуб ще більше відвернеться від них. Як ти вважаєш, це, вочевидь, якось вплине на відносини клубу і вболівальників, але у якій мірі?
Ну, безперечно, я думаю, що вплине, але це і вплине і на штраф, мені здається, для Заглембе від федер-, від федерації, тому що, ну, такі речі повинні присікатися і їх не повинно бути. А тут такі, знаєш, дуже, дуже, дуже скандал, і е, цей скандал, е, так скажемо, підставляє рисочку під цим сезоном Заглембе взагалі. Тому що, да, там можна не чекати турів, які залишились, там, ну, все погано-погано, і ось ця ситуація – це просто апогей всього сезону.
Ну, е, так, вже можна, в принципі, змиритися з тим, що Заглембє вилітає до другої ліги, але, напевно, мені здається, що десь, можливо, це і план якийсь, так, пройти очищення другою лігою і вже повністю збудувати абсолютно нову команду зі ставкою на українців чи без. Як там буде, якщо Рафал Колінс вийде з Заглембя дійсно і вплив Вадима Шаблія е, так зменшиться, але як ми знаємо, що Шаблій в українському футболі не дуже позитивно впливає на команди.
Взагалі, якщо брати, то будь-який агент, у якого дуже велика сфера впливу, <laughs> завжди не дуже добре на команди влияє, да? Тому, не знаю, побачимо, що з цього буде. І сподіваюся, що таки криза у Заглембе пройде і команда знову, знову повернеться на той рівень, на якому вона грала і може грати, а не те, що зараз відбувається у команді.
Але також відзначимо і те, що все почалося сьогодні, ось така інформаційна бомба почалася з того, що Хацкевича можуть відправити у відставку. Тобто е, іде президент клубу, е, іде президент клубу у відставку, це може потягнути за собою відставку Хацкевича. Е, але я не думаю, що тут відставка Хацкевича щось змінить, в принципі. Тобто, так кажуть, що е, наступником, е, наступником Хацкевича має стати колишній тренер польської Вісли та Люблінського Мотору Марек Сагановський, але я не думаю, що це, в принципі, в глобальній сфері це вплине. Це можна порівняти, наприклад, з тим ж Манчестер Юнайтед, що так, змінюють тренерів, але глобального результату ніякого нема. Тут все залежить від керівництва. І бардак у клубі, в принципі, в Заглембі ще триває з того моменту, коли команда вилетіла з екстракляси.
Ну, знаєш, це можна порівняти, напевно, з бардаком Краківської Вісли, яка теж, ну, в них проблеми ще почалися в екстраклясі, да, і це призвело до того, що команда вже другий сезон не може вийти. Давай, в цьому сезоні теж дуже гарні шанси, але е, Арка та е, Лехія дуже вже відірвались, і, напевно, вони займуть перше та друге місце. А ось Легія буде боротися за плей... О, не Легія, Вісла буде боротися за плей-офф, і ми знаємо, як і це плей-офф дуже тяжко дається. Тому ось такий приклад, але, ну, ти сам розумієш, Вісла – це трішки вищий рівень, ніж Заглембе Сосновець, це інші цілі, інші гравці і взагалі все інше. Але ось з приводу бардаку у команді я порівняв ці дві команди, ці дві ситуації.
Ну, тут і не тільки бардак у команді, а ще й бардак у клубі.
І окремо можна відзначити ось прес-конференцію Хацкевича після матчу з ГКС, після поразки від ГКС Катовіце. Це просто, е, чесно, я такого в українському футболі навіть не бачив, щоб тренер просто так казав, що він закрив футболістів у роздягальні і вони вирішували тактику самі. Так, Хацкевич потім послався на Лобановського і через два дні сказав, що його не так зрозуміли, що він пояснив, е, пояснив якісь аспекти тактичні команді, а вона вже потім закрилася і все інше вирішувала сама, але все одно, ну так, як сказав колись Мирон Богданович Маркевич, так не повинно бути і так не має бути. Е, то теж якийсь дзвіночок негараздів у команді. Так, ми не беремо клуб, ми беремо безпосередньо команду, що навіть таке, що футболісти самі собі в якійсь мірі вирішують тактику на матч. Навіщо тоді тренер потрібен, якщо футболісти просто як у дворі, знаєш, зібралися, щось там якось гравців розділ, розібрали, як то кажуть, і все.
Ну, я думаю, у нас е, так міг зробити тільки один тренер, да? Це Віталій Володимирович.
Ну, Віталій Володимирович міг і всипати в роздягальні, і грали якось.
І, ну, як, ну, не дуже стабільно, з перебоями, але в цілому середняк У П Л був стабільний. Але все ж таки, ну, це таки, не можна їх порівнювати е, за фактом е, ведення, так скажемо, темпераментності, тому що це різні типи.
Ну, хоча, знаєш, з тим, які деталі, з тим, які деталі сьогодні стали відомі, що він там і наїжджав на футболістів на тренуваннях, чого, в принципі, по е, такому типажу Хацкевича, який у нас склався ще й в київському «Динамо», не скаже, що він взагалі міг отак от жорстко бути на тренуваннях, що там і сміттям називати футболістів, і якось, як сказали, неадекватно себе вести.
А, а
Ну, це взагалі в голові не вкладається. Як у нас у людей, які знають ось Хацкевича не один рік.
так, і людина тренувала і збірні, да, і клуби. І, ну, теж така, знаєш, інформація, дивлячись, хто подав і як подав. Там,
Ну, дійсно, ну, все, все одно, навіть якось...
тут можна, можна по чуткам розповісти пресі що завгодно, але як воно насправді?
Слухай, ну так, і тим паче, що це поляки ще знайомляться з Олександром Хацкевичем, а ми як люди, які, ну, люди, як так сформулювати, що Хацкевич працював у нашому футболі не один рік, ми його гарно знаємо, що як то це ви можете розповідати кому завгодно, тільки не нам.
Ну, подивимось, я думаю, через пройде деякий час, і Хацкевич в якомусь інтерв'ю сам розповість про всю ситуацію і про все те, що там було насправді. Тому нам залишається тільки чекати і ось так відслідковувати інформацію з різних джерел, яка буде неодмінно з'являтися, і вже по, по цьому можна буде якусь картину малювати, що там відбулося насправді, але, ну що ж, така доля команди, яка в цьому сезоні показує просто Дуже-дуже поганий футбол і, і за результатами, і за всім. Але, перш за все, це проблема саме в керівництві, тому що ось так.
Ну так, а вже ж риба, риба гниє з голови, як то кажуть. Ну, тож,
Бажаємо Хацкевичу успіхів, якщо він е, і залишиться, і піде шукати нову команду, а Заглембе бажаємо вийти з кризи якнайшвидше.
ну, ну так, дійсно, оскільки ось ми записуємося ввечері третього квітня, то е, прес-служба Заглембє поінформувала, що завтра вже, ну, протягом ось, якщо брати зі скільки, о котрій, о четвертій дня вийшла заява, тобто ще у нас є двадцять годин, ми записуємося о восьмій годині вечора, тобто ще є двадцять годин, протягом цих двадцяти годин має надійти якась конкретна інформація від безпосередньо клубу з приводу того, які кадрові, кадрові рішення будуть. Тож такий коротенький ми е, випуск для вас підготували е, з приводу конкретної ситуації у Заглембє, а обширний про те, що відбулося у двадцять шостому турі екстракляси у Кубку Польщі, у збірній Польщі. Дійсно, багато чого відбулося з того моменту, коли виходив е, останній обширний випуск. Ми поговоримо трошки згодом, тож дочекайтеся наступного обширного випуску, який ми для вас запишемо вже зовсім згодом. Не прощаємося, слідкуйте за оновленнями. Ну і на все добре вам!
До побачення, бережіть себе.